Усик проводить спаринги перед реваншем із Дюбуа. У таборі з'явився новий опонент із Сербії. Британські боксери Кріс Юбенк-молодший та Конор Бенн проведуть негайний реванш. Це буде повтор. Х'ю Ф'юрі про реванш Усика та Дюбуа. Чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик продовжує підготовку до поєдинку з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. Українець провів спаринги з двохметровим сербським супертяжем Санелом Хасановичем. 26-річний Хасанович опублікував фото з тренувань, зазначивши, що вже п'ятий раз працює в таборі Усика. А раніше він допомагав українцю готуватися до бою з Тайсоном Ф'юрі. Мій п'ятий табір, уже 280 раундів із чемпіоном Усиком. Цього разу я був його спаринг-партнером перед поєдинком із Дюбуа, а раніше перед боєм із Ф'юрі. Величезний досвід, серйозний прогрес, кожен табір піднімає мене на новий рівень, написав Хасанович в Інстаграм. Колишній чемпіон світу Карл Фроч висловився про перспективи Ентоні Джошуа у супертяжкій вазі. Його жорстко побив Дюбуа, це була жахлива поразка, можливо, поразка, яка завершила кар'єру. Ми не бачили його з того часу, ми не знаємо, чи повернеться Джошуа. Ентоні говорить хороші слова, або Едді Хірн говорить хороші речі про нього. Але, на мою думку, Ентоні Джошуа закінчився, зазначив Фроч. Екс-претендент на титул чемпіона світу у надважкій вазі британець Х'ю Ф'юрі поспілкувався з репортером популярного боксерського ютуб-каналу. Ф'юрі поділився прогнозом на реванш за звання абсолютного чемпіона світу між володарем трьох титулів із України Олександром Усиком та чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа. Крім того, британець висловився щодо майбутнього поєдинку між Мозесом Ітаумою та Діліаном Вайтом. Незабаром відбудеться реванш між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, що має зробити Дюбуа інакше в порівнянні з першим поєдинком. Я не думаю, що Дюбуа може зробити щось по-іншому, тому що, як на мене, Усик його розкусив. Чи є шанс, що Дюбуа зможе перемогти? Якщо подивитися, як він почав бій проти Ентоні Джошуа, він почав дуже швидко. Якщо він використає схожий підхід, витягне гармати раніше і почне швидко стріляти, ви вважаєте, що він зможе приземлити удари по Усику? Ні, якщо він почне швидко, то сам швидко буде вражений. Вважаю, що це буде легка ніч для Усика. Ви вірите, що Усик залишить титули вакантними після цього бою? Чи бачите ви, що титули будуть вільними і це дозволить вам побитися за один із них? Так, 100%. Я не бачу, як він буде перемагати одних і тих самих людей знову і знову. Щиро кажучи, я не знаю, куди він піде після цього.
Діліан Вайт зустрінеться з висхідною сенсацією Мозесом Ітаумою. Як ви бачите, як пройде цей бій? Ітаума ще не був протестований, а Діліан Уайт наприкінці своєї кар'єри. Можливо, досвід допоможе йому пройти цей бій, або ж, можливо, для Ітауми ще зарано, так що 50 на 50, буде цікаво подивитись. Британські боксери Кріс Юбенк-молодший та Конор Бенн проведуть негайний реванш. Міністр розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх в інтерв'ю виданню The Ring розповів, що другий бій Юбенка-молодшого з Беном відбудеться 20 вересня у Лондоні. Вечір боксу пройде в рамках Riyadh Season, а його промоутерами будуть Села, Боксер та Matchroom. Як і в першому бою, Юбенк-молодший і Бен поб'ються в ліміті середньої ваги з пунктом про максимальну регідратацію в 10 фунтів. Місце проведення реваншу наразі не визначено. Головним кандидатом є стадіон Тоттенхем Хотспурс, але бій також може відбутися на Вемблі. Нагадую, що у квітні Юбенк-молодший переміг Бена одноголосним рішенням суддів. 13 вересня в Лас-Вегасі, США, чемпіон у першій напівсередній вазі Теренс Кроуфорд спробує відібрати всі пояси у абсолютного чемпіона суперсередньої ваги Сауля Канело Альвареса. Попри складність завдання, багато боксерів та експертів вірять у перемогу Кроуфорда. Серед них і колишній чемпіон світу Антоніо Тарвер. В інтерв'ю Тарвер заявив: «Якщо Канело буде боксувати так, як із Скулом, Берлангою чи Монгією, він програє, занадто мало активності. Останній раз, коли я бачив такого Канело, який реально може побити Кроуфорда, це був бій з Плентом. Якщо вийде саме такий Канело, тоді це буде пекельний махач. Але навіть у такому випадку в Теренса є шанс. Ось наскільки талановитим я вважаю Кроуфорда». Також Тарвер вважає, що головна інтрига бою лише одна. Все залежить від того, чи зможе він впоратися з потужністю Канело. Якщо витримає ці удари, переможе. За життя легендарний боксерський тренер Емануель Стюард, який свого часу працював з Володимиром Кличком, назвав найкращого боксера, якого йому доводилося тренувати. Томас Хірнс був не тільки найкращим бійцем, з яким я коли-небудь працював, він також був найцікавішим. Бачити те, як Томі бився, було просто неймовірно захопливо. Томі був дуже особливим. У Томі було так багато видатних якостей, що важко назвати лише одну, але він був таким відданим. Томі так наполегливо працював у тренажерному залі. Якщо я казав йому: «Томі, сьогодні ти спарингуєш 20 раундів», він відповідав: «Добре».
А що ви думаєте про слова Х'ю Ф'юрі? Чи справді це буде повтор, і Усик без проблем пройде Дюбуа вдруге? Діліться своїми думками в коментарях. Дякую за перегляд, буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім, будемо на зв'язку.